Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. Кирило БУДАНОВ прийняв пропозицію очолити Офіс президента України. Росіяни готують провокативні удари по церквах на своїх або окупованих територіях. В Україну намагалися завозити кокаїн на сотні тисяч доларів щотижня. Президент Польщі Навроцький заявив про невирішені питання з Україною. Російські війська продовжують обстрілювати мирні міста України. Жахливий російський удар по Харкову. Попередньо дві ракети просто по житловій забудові. Один із будинків значно пошкоджений. Зараз триває рятувальна операція і залучаються усі необхідні служби. Точна кількість постраждалих ще невідома. У Дніпропетровській області внаслідок ударів безпілотників по Синельниківському району постраждали двоє людей. Зафіксовані пожежі та пошкоджено навчальний заклад. У Херсоні окупанти з дрона атакували автомобіль швидкої допомоги, який їхав на виклик до поранених. Постраждав водій, його шпиталізували у стані середньої тяжкості. Також увечері першого січня російська армія завдала удару по Запоріжжю. В обласному центрі спалахнула пожежа. Наслідки атак уточнюються. Президент Володимир Зеленський запропонував очільнику ГУР Кирилу Буданову очолити Офіс президента України. За словами Зеленського, Україні зараз потрібна максимальна зосередженість на безпеці, розвитку сил оборони та дипломатичних переговорах. Президент наголосив, що БУДАНОВ має відповідний досвід і спроможність досягати результатів. Також новому керівнику доручено разом із секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим підготувати та подати на затвердження оновлені стратегічні основи оборони і розвитку України. Уточнюється, що формальні процедури призначення тривають. В Україні викрили та зупинили міжнародний канал постачання кокаїну із країн Європи. Наркотики планували завозити партіями до двох кілограмів щотижня, а вартість кожної такої партії на чорному ринку перевищувала двісті тисяч доларів. За даними слідства, до схеми були залучені громадяни України, Німеччини, Чехії та Вірменії. Наркотики доставляли через кур'єрів, які приховували їх у тілі, а також готували масштабні поставки морем через порти Одеси. В Одесі затримали організатора наркотрафіку, який раніше відбував покарання у США за аналогічні злочини. Йому повідомили про підозру, злочинцю загрожує до дванадцяти років ув'язнення. На Івано-Франківщині квартиру, придбану за державну виплату, батько військової, яка загинула на Азовсталі, незаконно оформили на іншу особу, позбавивши чоловіка права на житло. За даними слідства, житло вартістю понад два мільйони шістсот тисяч гривень купили за кошти одноразової допомоги. Однак документи оформили не на законного власника. Після ремонту в квартирі оселилася інша родина, а батько загиблої захисниці втратив доступ до помешкання. Справу розслідують за статтею про шахрайство в особливо великих розмірах. Санкція передбачає до дванадцяти років позбавлення волі.
Заради грошей вбили пенсіонера. На Дніпропетровщині до суду передали справу двох чоловіків. За даними слідства, чоловік запропонував знайомому пограбувати літнього сусіда. Увечері вони проникли до будинку пенсіонера. Коли той прокинувся, молодший нападник жорстоко побив його. Від отриманих травм чоловік помер. Після цього зловмисники забрали гроші та втекли, поділивши їх між собою. Нині обох обвинувачених тримають під вартою. Молодшому загрожує довічне ув'язнення, старшому тривалий термін за розбій. Припинено діяльність каналу незаконного перетину кордону до Молдови. До схеми було залучено ще трьох спільників, водіїв і спостерігачів, які стежили за рухом прикордонних нарядів. Правоохоронці затримали учасників схеми під час передачі восьми тисяч доларів, які один із громадян заплатив за незаконний перетин кордону на ділянці відділу Сокиряни. Гроші та автомобілі вилучили. Організаторам оголосили підозру за незаконне переправлення осіб через кордон. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Суд призначив п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна агенту російської воєнної розвідки, якого викрала ес бе у. Зловмисник влаштувався до енергокомпанії та передавав ворогу координати електропідстанцій, а також дані про відновлення пошкоджених об'єктів у Запоріжжі та Дніпрі. Для зв'язку з кураторами із ер еф використовував анонімні чати й геолокації. Агента затримали за місцем проживання. Його визнали винним у державній зраді в умовах воєнного стану. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Служба зовнішньої розвідки України заявила, що Кремль продовжує спецоперацію, спрямовану на зрив мирних переговорів за посередництва Сполучених Штатів, і готує нові інформаційні приводи для ескалації після фейкової історії про атаку на резиденцію Путіна. За оцінкою розвідки, є висока ймовірність, що російські спецслужби можуть перейти від пропаганди до збройної провокації зі значними людськими жертвами. Ймовірний час напередодні або під час святкування Різдва за юліанським календарем. А місце може стати культова споруда або інший символічний об'єкт у Росії чи на тимчасово окупованих територіях України. Президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що між Польщею та Україною залишаються невирішені питання, які мають бути врегульовані в межах партнерських відносин. Він наголосив, що Польща зацікавлена у новому етапі співпраці з Україною, зважаючи на спільну загрозу з боку Росії, і позитивно оцінив візит Володимира Зеленського до Варшави. Водночас Навроцький підкреслив, що партнерство означає й конкретні очікування Польщі, зокрема щодо питань національної пам'яті. Також польський президент не виключив можливості передачі Україні винищувачів міг двадцять дев'ять, якщо відповідні рішення будуть ухвалені.
Росія заявила, що передала США нібито докази атаки України на резиденцію Володимира Путіна. Начальник ГРУ Ігор Костюков повідомив про знайдені уламки дронів, контролер та навігаційні схеми, які за версією Р Ф підтверджують удар. Водночас західні медіа зазначають, що Ц Р У не підтвердило ці твердження. Раніше Дональд Трамп висловлював обурення через повідомлення про атаку, однак згодом перепостив матеріал «Нью-Йорк Пост» із заголовком про те, що брехня Путіна свідчить: саме Росія перешкоджає миру. Доказів, які підтверджували версію Кремля, незалежні джерела не надають. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.